Вітаю вас, незламні українці. Моє ім'я Олександр. Я власник інтернет-магазину кліматичної техніки інтер-клімат крапка ком крапка ю а. Чому я до вас звертаюся? Мені дуже потрібна ваша допомога у просуванні сайту у Google. М, Дуже потрібні, е, зро-, потрібно зробити гарні характеристики поведінкові. Е, Прошу вас через пошук у Google зробити запит «Інтернет-центр кліматичної техніки Інтер-Клімат» або «Інтерклімат Кривий Ріг», перейти на сайт інтер-клімат крапка ком крапка ю а, пробути на сайті дві-три хвилини та переглянути п'ять, сім або, е, десять навіть сторінок, якщо це не буде вам, е, важко. Це допоможе просунути сайт Інтерклімат у Гуглі. Я дуже вдячний небайдужим, хто відклик-, е, відкликнувся на допомогу. Е, Заздалегідь всім дякую і слава Україні!